За які заслуги?
Заслуги гімназії, заслуги.
Я думаю, що гімназія то точно заслуги якісь, мало що.
Так.
Так, може Петро хай на лікарню може якісь гроші вибив? Не на свою, я маю на увазі на міську.
Це наш ваших питань немає, не знаю.
На свою немає хоча б.
Ні, я думаю,
Та всі там військові лікують.
Так, госпіталь.
Так.
там щось сталося.
Як моцарелла. Ні, моцарелла, що моцарелла.
Чи що?
Що у нас? Є кворум. В принципі, хто Григорук?
Я не знаю, то вже.
О, хвилину.
Чекай.
Є. У нас зараз може бути вона голосувати.
Всі найкраще.
Одна хвилина.
Золота
Михайлюк.
Слава Богу. Це ж тільки одне питання дали, так? Більше.
Ще доздають, доносять, просто потім плутатись і
Так, міська рада. Є. Освіта. 26. 7. 8. 2,
Мирослав Іванович. Мало.
Він має прийти, бо він
Казав, що буде? Говорив. Що зараз кажеш?
Каже, він зазвичай вчасно приходить.
Ну. А то тут мусить до 15 немає. Казав, бюджетна комісія саме чемна, пунктуальна і відповідальна. А є якісь там нагородження комісії?
Та звичайно.
Ну так.
Місцеве самоврядування куди все обов'язково.
Але спочатку ставиш пальці в двері. Тут нагороду.
Мирослав Іванович не бере, не знаю, Голощучки не буде.
Та ні, він є десь у нас є
Починаємо, що добре. Колеги, хто за відкриття бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, за одноголосно. У нас на порядку денному одне питання.
Про уточнення бюджету Коломийської міської територіальної громади на 25 рік. Це питання стосується виключно дотації, яка прийшла на Коломийську міську раду в розмірі 63 мільйони 532 тисячі 200 гривень. Чи будуть якісь уточнення і зміни до порядку денного? Якщо немає, тоді прошу прийняти порядок денний в цілому. Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Так, відповідає Оля Гавуник по даному питанню, будь ласка, пані Оля. А, до речі, тут у вас повністю є розшифровка до штатного розпису. Це зарплата і Оля, можливо, короткий коментар з урахуванням якої суми, які на 2 місяці, наскільки, щоб нам було точно
На дану дотацію згідно постанови про порядок надання та використання, тобто першочергово пише, що на заробітну плату, та інші захищені статті. Тому була пропозиція розділити цю дотацію на заробітну плату на виплату серпень, вересень, жовтень. Тобто зарплата, ну, аванс вже виплачений за серпень, тобто сама зарплата друга половина серпня, вересень і жовтень.
3 місяці.
І розділити її, ну, відповідно, цей 2 місяці між такими установами, як Коломийська міська рада, централізована бухгалтерія, інститут розвитку, освіта, дошкільна освіта, школи позашкілля, управління соціальної політики, реабілітаційний центр, управління культури та мистецькі школи, народний дім та філармонія, спортивна школа, управління комунального господарства, управління земельних відносин та майнових ресурсів, управління фінансів. І в тому числі надати ще 2 мільйони на компенсацію пільгового проїзду на автомобільному транспорті та на програму посилення соціального захисту населення 3 мільйони 600. Крім цього, ще в цьому рішенні є субвенція на особливі освітні потреби по спеціальному фонду в сумі 603 тисячі 300 гривень. Її направляється для управління.
Це що за потреби?
Це є на корекційно-розвиткові доплата, тобто оплата праці працівників, які займаються корекційно-розвитковими заняттями із дітьми.
Асистентом.
Ой, вибач, переб'ю, не колеги, не в цьому контексті, але стосовно коштів. Ми вчора так і говорили по субвенції на 10-ту штурмову бригаду. Бо там якісь були моменти, я з Ярославом спілкувався, чи вже є лист, чи
Ну, ми на сьогодні нарешті є вже замовлення від десятки, на яку суму вони хочуть.
вже розібралися, наскільки вони хочуть, і яку суму по спеціальному фонду, яку по загальному.
Так. 5565 це по спеціальному фонду, 435 по загальному.
Цих 6 мільйонів там.
435 загальний фонд, ще плюс додатково вони хочуть 1 мільйон на реабілітацію.
Тобто там є товари, які менше 18 тисяч, тому це треба назад. А це треба сесію робити, чи це
Ну, програми по загальному фонду і субвенційної 50 немає, це треба сесійно внести в бюджет цю програму.
нам треба ще програму міняти?
Програма сама є, її треба внести в бюджет по загальному фонду.
По програмі, і тоді сесійно по загальному перекинути цю суму, і тоді вона ж піде на це.
Так. Так.
А з цими по спеціальному фонду?
Ну, по спеціальному фонду замовлення є, можна фінансувати.
Тобто вже кошти пішли?
Ні, наразі ще не прописано.
Чого?
Знаємо, 100 євро, по-моєму.
Стоє? Що?
Ну, буквально сьогодні тільки прийшов остаточний лист, вже
Серйозно? Виключати камеру помилку.
Ніхто не почув прямо з Бога. Можна ще раз сказати, в чому суть? Ми двоє посміялися, але ніхто не зрозумів, про що йде мова.
Все, ти що, не знаєш цю історію?
Весела історія, звичайно. Ні,
То пішли кошти чи не пішли?
кошти пішли.
сьогодні від них прийшов лист, де вже 5 мільйонів 565 тисяч розподілення на два
Окей, то з тими словами.
Чи кошти?
окремі рахунки.
Я зрозумів, Ярослав, по кошти свою апаратуру, Оля,
Це сьогодні.
Кошти ще не пішли.
чому?
Ну а як би так лист прийшов нині? Вчора було ще 4 мільйони, давайте загально.
Ну, вони коротше знають.
То вчора Славік прийшов, сказав, що вони хочуть 20.
Вчора, що були вчорашні, вони хотіли 1 190 000. З спеціально 4.
Я дивіться, Ярослав, що я підняв цю тему? Справа в тому, що з казни сказали, бо я розумію, що це було з 7, 11, 12. Я розумію, що з казни вже, в принципі, в понеділок було дано добро, підтверджене мені ваше прохання по цих 6 мільйонах. Сьогодні четвер. Вчора мені дзвонять, що тут не можуть вирішити якийсь момент. Я зв'язуюся з 10-ю штурмовою бригадою. Мені буквально за 2 години вчора з Олею ще я перекидав, дають листа. От по цьому, то, що не можна було зробити щось від понеділка. Я сам підрахував, переписували, сказав, там 435 щось по загальному, решта все по спецфонду. Чому скільки тягнути, що по спецфонду?
Ми з Олею сьогодні зранку разом спілкувалися з Зубакою і ще в процесі розмови ще з ним сортували.
Так.
А ти з ким спілкуєшся?
Він
Єва, ти з ким спілкуєшся?
Просто їхня фінансова служба дуже звертається, тобто вона
Ну, і скинули листа.
Є начфін Зубаха, який дає листи і який подає листи.
Так.
Без нього ніхто нічого не зробить.
Ні, це зрозуміло. Дивися, Володя, 3 місяці ми чекали, щоб з казни щось там прийшло.
Я так розумію, то третя черга, так, Олег?
Казна дає, дивись, казна дає в понеділок і тут знову ж якийсь момент. Понеділок, вівторок, ти ж військовий, ти знаєш, як там дрони треба ще на сьогодні, на завтра, а на вчора.
Ні, тут питання до самої десятки, я сьогодні це чув рано на нараді.
Що вони міняють?
Вони кожен день листи міняли. Тут вони між собою не могли визначитися, що вони хочуть і по якому вони хочуть, по загальному.
Ні. Але ж дивися, але ж був перелік товарів.
Ну.
Перелік товарів, що був 3 місяці назад. Я беру той старий перелік за підписом головбрига.
Так вони по тому переліку подали в казну.
Коли той
І там чітко вказано ноутбуки, старлінки, всі, і там зрозуміло, що
Так, але саме той перелік спочатку був нам даний, ніби що міська рада мала купляти.
Так.
По тій програмі, де
Вони самі переглядають.
ні, ми на початку думали, ми вже зрозуміли, що субвенція ще давно немає.
міська рада купляє. Так, де субвенція, у нас на захід один був, ну, як на самому початку, придбання обладнання, там тільки спецфонд.
Ну, дзвонять Оля, каже, що навіть немає листів, немає рахунків, не знаємо, що
Сказали спецфонд, вони сказали, що по спецфонду вони цю суму не зможуть використати, хочуть по загальному.
На понеділок це було загальний фонд.
Ми їм кажемо, ну, що це різні речі.
А як можна по загальному брати, якщо там старлінки, це зрозуміло, що вже більше 20, далі ноутбуки, ну і по загальному це сума, яка до 18 тисяч.
Ну,
Дивіться, в них військовий облік окремо, тому вони мусять розуміти, як вони мають
В них свої, да, в них є свої, так.
от є перше останнє
працювати зі цим.
Добре, давайте, добре, водичку в сторону.
є,
Коли кошти підійдуть на рахунок бригади і від кого це залежить?
що по спецфонду все готово, по загальному фонду чекає сесії.
Сесія чекає? Ні, сесії не треба. Не треба, але то
По загальному фонду чекає
По
я.
сесії.
Ні,
Це
загальному, так, по загальному.
загально буде
десь 400 там тисяч це
Так, мільйон.
Основна сума, коли Оля, від кого це залежить і коли вони підуть на рахунок бригади?
Славік 7, так?
Можна сьогодні, можна завтра.
Ну добре, може. Це хто, від кого конкретно це залежить?
Ну, міська рада.
Та от як є листи, то вони сама це підписує, там я навіть не підписую банк.
Ти підписалася лист?
Я зараз підписую і віддаю на міську раду.
Та не листи, платіжки.
Платіжки.
Міська рада потім перераховує на місцеву.
От я сказав, буде комісія, викликав Славіка на комісію, він пояснив, в чому справа. От він зараз пояснив, вона зараз це банк, ви платиться за.
Ти підписуєш і...
Так.
Я передаю міській раді, міська рада перераховує місцеві.
Ну, то зараз ти можеш перекинути гроші на рахунок бригади?
А рішення прийнято по комісії.
Яке комісія?
Та ні, та то не.
Ні, та я зараз звертаюся, то я підписую.
Ну, це не проблема. Просто ні, ну реально, нині чоловіка давай Славік, прийди, поясни, в чому.
Ну, пояснили. То сьогодні можуть кошти зайти, ну, можеш підписати, чи не можеш?
Звичайно, звичайно. Ну і давай зразу по цих 2 мільйони по теробороні, вони вже не хочуть, щоб ми купляли.
Та, в них відбулися зміни в структурі, це рішення буде поза, завтра на наступне бюджетно, але вони вже підпорядковуються частині А7030,
Правильно?
Так.
і вони вже готові субвенційні, їм навіть зручніше, вони вже є, ну, помінялися по структурі, що їм краще взяти самим, і ті речі, які вони просять, там знов такі, ну,
Там є гарантії, що отримає батальйон?
Пане голово, а наприклад, фізкультуру це
так.
Там є гарантії?
Ну, дивіться, командир Сім'ясюку він втратив суб'єктність.
Я говорю з Малярчуком, вони з Малярчуком, з Рогівом.
Це вже є командир бригади, я його навіть не знаю особисто. Командир бригади.
Тобто ми можемо перекинути 2 мільйони і там не факт,
Так.
Там
Я не знаю.
що...
уже нема 77-го батальйону.
Там нема. Там навіть нема нас, там навіть треба нову програму, бо зовсім нова частина.
Ну, воно, ми якраз чекаємо, що лист, ми обіцяли вчора, але ніби вже сьогодні, ну, щоб завтра дати рішення, внесемо зміни в програму субвенційну, вже з частиною цієї А7030 нашої тероборони вже там
Добре. Ярослав, а якщо не субвенційно, бо ти розумієш, що навіть на десятку не пішла субвенційно, бо там були ризики, що не піде там туди, куди нам, в принципі, хотілося. А якщо міська рада конкретно по закупках, і щоб ми...
там, то, що вони вже скинули, список, що б вони хотіли купляти, там багато що знову йдуть ці реби, де є єдиний виробник в Україні, якому треба там 20% грошей скинути зразу, ну.
Да ясно, я це не вникайте.
Маю на увазі, що ну, вони хочуть не такі речі, які легко купляти міській раді, а знов станемо на ті граблі з десяткою, що вони це куплять прямою угодою, вони прямою угодою, а нам це буде купити складно.
Тобто, що вони знають, купити не можуть, що це довго тривати все.
Вони самі.
А там вже командування вже, в принципі, все.
Це не команда, це структура була, командиром це місця.
Все. І вони самі звернулися, кажуть, що ми вже готові і їм зручніше.
Структура
Ну, фінансово ви коли ж
не комбриг, командир бригади. А ми спілкувалися з великим командиром батальйону.
вони фінансово бригади чи як? Ну, структури.
Це комбриг, там бригада, то та й десятка, бригада працює, а не
Може, командир військової частини А-7030 вже будуть підписувати всі листи, ну, в них до нас один вищий.
Тобто командир 102-ї бригади, правильно?
Уже навіть не 102.
Військова частина А-7030.
Вони поміняли бригаду.
Добре, а з ним є спілкування?
Я його не знаю. Я знаю тільки оцей Стеценко.
З ним є спілкування?
Командир батальйону
З командиром бригади, я маю на увазі, колишньої 102-ї,
Я
Ну, ми його не
там.
не спілкуюся, я не знаю.
бачили так само, ми спілкуємося з тими ж військовослужбовцями, які ті, хто й були, від
Він спілкується з тим, хто займається закупівлями по цивільному.
Ну вони що кажуть, що давати їм субвенцію вони точно
73-63. Так, вони самі подзвонили, що попросили, щоб давайте ми хочемо субвенцію.
А хто подзвонив?
Але листом знову ж, це попросив, це листом.
Лист чекаємо, лист мали бути вчора, ну, чекаємо, що лист сьогодні, щоб щось дати.
Остання переписка в мене з командиром батальйону, який був, то він казав матеріал. Все, даю список, даю список. Так і не дав. Через 2 дня Славік каже, що розказав, що переформатувалися, вже не дав.
Ладно. Микола сітки хотів закупити, вже більше не просить сіток.
Всі сьомі хтось закупити.
Так нема вже 77 батальйону.
Вже не просить?
Поки що я кажу,
Ну ви принесли, когось листа ти приносили.
ну, прийшов на міського голову.
Ну то дивіться, вони...
То хочеш чи ні?
Ну а як так? Що ти не хоче економити?
Так діло в тому, дивіться, як вони хочуть сітки, а ГОшці треба матеріал.
На підробку.
Ми не можемо матеріал купити, ми можемо сітку купити. Хтось може, якщо може їх хтось продати. А вони хочуть гроші на рулони, а порізати, поплести.
Ні, Богдан Миколаївич, давайте передамо субвенцію, вони самі закуплять, що їм треба.
Я за то й кажу, ну, але просто не дають листи, бо це треба зараз програма, виконком, сесія.
Ні, це сесія тільки, це ну.
Ну що, нова програма, може програма немає.
У нас є на 70.
У нас програма, у нас він взаємодії з військовими частинами, ми просто додамо нову частину.
Зміни, так, зміни. Тут забираємо.
Або перейменувати
Ні, ну то тут забрати, то
Тероборони навіть не було, субвенційні у нас.
я 73
Вони ж так і вже саме рахували, 102-й, там ж не
У нас є взагалі субвенційні.
А, то навіть же бригади вроді так нема, так?
змінилося.
Це просто військова частина номер 50.
Номер частини вказував рішення.
Ми чекаємо, по суті, чекаємо, допишемо повністю
Ні, номер частини він не змінив.
Ні, я ж кажу, в рішенні номер частини чи
назву, щоб вони.
Там не було на субвенцію.
номер бригади?
Субвенційний центр тероборони взагалі не було.
А квадроцикли ви можете закупити? Ну, я маю на увазі автомобільну якусь техніку, там машини, автомобілі, квадроцикли, мото.
Якщо буде лист,
Ні, зрозуміло, якщо буде лист, яка частина.
якщо вони цього захочуть.
Добре, ще питання. Той мільйон на вибухову речовину, то ви щось вирішили чи ні?
Це теж треба на сесію. Це по загальному фонду йде.
Загально, так.
На цю сесію, що буде 11 вересня?
Так.
Є кошти.
А чому ми на тут не зробили?
Це також субвенція.
Прошу.
А чому ми тут не зробили сесію? Ну, пару днів назад.
Ну, ми вичерпали, ну, це так якби дев'ятий мільйон вже виходить.
Так.
Ну ти що, бля? Я маю на увазі, а чому ми тут не?
Ні, ну якщо це, я точно згоден.
Ну, не виділені.
Програму ми внесли на останній сесії.
Вони внесли, але ну,
Та поки що це не спішно, що це війна.
А що на наступну на 11?
Ні, просто голова провів, був тоді на сесію, запросив верніше інших голів. А там той голова, ну я просто не пам'ятаю звідки, але сам потім він сказав, що 3-4 дня люди отримують кошти або ті речі, які вони там купляють. Чому у нас так немає?
Ну, тому що вони, дивіться, ці громади, я так розумію, ті, що були
Тож,
І це говорив тут.
всі в них там інша структура, тому що вони є військові адміністрації створені.
А де?
І вони сесії, як вони казали, що вони
Вони не сесійно це роблять. Вони, якщо створення
Що створено?
Сходи.
військова адміністрація, то за рішенням керівника військової адміністрації проводяться ці всі речі. У нас місто
А, це про фронтові?
так.
Коломия у нас створено.
Це сходи починають.
Ну він якось так казав, але ну, я таке, на
Ні, то там ж не всі прифронтові були, як там всі?
Я теж так думаю, що там не всі.
Там і не всі.
Миколаїв.
Ні, інші там. То, що не прифронтові.
Ні, ну якщо є, наприклад, розписано так, як у нас програма, як ми хотіли купляти для 77 батальйону, якщо у нас в програмі це написано, є лист, ми зразу починаємо закупівлю. А якщо тут міняється, наприклад, не було програми субвенції, у нас не було, то нам треба було прийняти програму субвенції, тож бюджетний кодекс ніхто не міняє. Як у нас, наприклад, наступна субвенція, якщо треба, то вона вже програма є, правильно? Треба тільки зміни, але все рівно сесійно.
Так.
Ну, він пояснював, як воно робить.
Вони
Та ми так само можемо, наприклад, позачергова сесія, ми можемо теж 3-4 дні купити.
Вони сесію збираються, вони позачергову сесію збирають онлайн.
Та без сесії як ми можемо?
і чи не через Viber якось там щось він казав, що
Ми правильно,
А, голосування через Viber.
голосували, голосування через Viber.
голосує. Він казав так, що пояснював.
Так, дійсно, це ж через Viber.
Що через Viber що голосують, сесії, ніби того, що, ну.
Добре, по військових що будуть якісь, ми так відклонилися від теми, то що ти передаш, правильно? Після комісії.
Я вертаюся, все підписую.
Прошу.
Вертаюся з комісії, підписую.
Іди вже пішли.
Вже?
<laughs>
Машина вернеться,
Так, давай по уточненню.
Та я вже ніби коротко
Цифри.
та там нема що.
розказала.
А скажіть, будь ласка, у нас по школах, по освітніх закладах повністю все розраховано, так? Ми покриваємо на 3 місяці, точніше на жовтень включно.
Так.
А наприклад, от, хто знає, яка ситуація буде і так далі, можливо, ще один місяць додати, розрахувати,
Дивіться, освіта, як мінімум, поки не затвердить мережу, ми не можемо знати, яка ну, який буде місячний фонд точно.
ну, до листопада можна. А мережа коли?
Мережа буде затверджена 9-го на виконкомі.
9-го. На виконкомі.
По-друге, в них ще лишається з міського бюджету кошти, тобто що вони будуть фонд забезпечення.
А скажіть, будь ласка, а міську раду теж вже не вистачає навіть на оплату?
Ні, міську раду, тобто на наступний раз, тобто ми будемо знімати ту суму, яка треба, ну, буде більша, ніж забезпечення.
Знімати куди?
З наших грошей.
В межах на якісь там ремонти, на закупівлю.
Та чого ремонт?
Ні.
Зараз ремонт зовсім опалювальний сезон. Всім треба. Це просто це рішення по дотації може прийняти комісія, бо вступає в дію. А всі інші це може бути комісія, мусить бути і потім сесія. Тому щоб не путати, зробили тільки от рішення, все, воно вже вступає в дію, вже можна зарплату. А ті,
Добре,
Добре, ви говорили, я не чув, я прийшов третій годині, я так не зрозумів, куди 63 мільйони. Ну, я бачу, куди вони йдуть.
ну розписано, це дотація, куди йде, все.
Це зарплата мережі.
От прийшла дотація, розписала.
Так, добре, але в нас на ці місяці ж були закладені місцеві.
Тому кажу, наступне рішення буде, що ми будемо знімати.
Це, що ми дали, з них будемо знімати.
Те, що ми дали з наших грошей, будемо забирати.
З міське, ну з наших.
Я розумію, з тих, що були призначені на ці 3 місяці, правильно?
Так.
І куди ми їх потім маємо дати?
Ну.
Ну та потім буде другий проект рішення, бо кажуть, треба енергоносії дати.
Ну, того рішення
А що зразу їх не закласти, наприклад, на енергоносії?
Треба бо воно не буде закрите. Це лише стосується дотації, що ви приймаєте і воно вступає в
енергоносії, по суті, в жовтні почнуться.
Ні, це зрозуміло, так.
дію. А решта це треба все одно бюджетна і сесія затвердити. Ну все одно не вступило в дію.
Я це зрозумів, що там вже буде бюджет, сесія і так далі.
Це дотація цільова на зарплату, правильно?
Але розподіл, наприклад, зразу
Ні, в першу чергу.
Ні, розподіл буде вже табличка загальна, де видно, що де.
поставити, а що міняється? Чи воно там пишеться, чи треба добавити там по енергоносіях, чи звідти зняти? Ну, яка різниця, де графа чи на енергоносії, чи на зарплату?
Я не знаю, просто енергоносії почнеться велике навантаження на енергоносії почнеться жовтня, коли вже почнуть ну, там, школи, садки, плюс жовтні почнеться опалювальний сезон.
Ні, дивись, можливо, я не так.
І фізично, типу, тих 63 мільйони.
Яка різниця, чи воно буде стояти в зарплаті і звідти знімати туди-сюди, чи воно вже буде лежати в енергоносіях і...
Але ти до жовтня не використаєш цей енергоносії.
Всю суму.
Призначення.
А їх треба тільки розподілити чи і використати?
Ну і використати. Тому кажу, зарплата ну, до жовтня включно.
Зрозуміло.
Неправда, цю субвенцію. Це за другий квартал, правильно?
А може ми. Ні, чого до жовтня?
Це не субвенція, це дотація.
Бо дотації даються що 3 місяці. А може ми ще одну дотацію?
Ще нам?
Так, кому треба, доки не використаємо цю, то скажемо, що буде питання, що це вже було розписано.
а на що ми дотацію даємо на перевізників?
А ми в них забрали, ми цього року на перевізників маємо тільки 3 мільйони.
Так.
І все, було, а того року, ну, вже останні 2 роки було по 7. Ми зараз просто ставимо і все. І так треба буде ще напевно назад.
А наскільки правомірно це, що ця дотація може йти на перевізник?
Так, на соціальні виплати можна.
Там захищена стаття.
Колеги, ще запитання будуть до доповідача?
По таблиці не хочете подивитися? Розшифровці.
Будь ласка, Ольга.
Чому така різниця у відсотках? Одним там 15, 20, 30.
Давайте не це, давайте ми якось рішення, а потім подивимося по відсотку.
Ми проголосуємо рішення, то будемо говорити про там.
У нас питання розглядання.
Це ж взаємопов'язано. Це взаємопов'язано.
Ні, це не рішення, це просто розшифровка повністю по одному, другому.
Це орієнтовний фонд оплати праці за 2
Це розшифровка подальшої гроші.
Да.
місяці.
Ну, не буде зарплата.
Це одне. Ні. Це що за розшифровка? Це розшифровка тих грошей, які.
Це орієнтовно місячний фонд, який
Місячний фонд.
Ну і сюди спрямовується відповідно.
використовується. Так.
Тобто ми вересень-жовтень люди по цій розшифровці отримують гроші, правильно?
Ну, приблизно хтось піде у відпустку, хтось на лікарняний, не можемо точно спрогнозувати.
Ну, приблизно так.
Якщо всі живі, здорові і на роботі, то беруть все.
Так.
Що ж здоров'я буде про це?
Скажімо так, за останній місяць, так?
Це ну так.
Ні, це то, що
Ні, ну пораховано.
Ну добре,
вересень,
Давайте проголосуємо рішення.
ви можете запитати, що ви щось робите, голосуєте?
Рішення кладемо, голосуємо чи ні.
Ні, це ж було питання, так ж
Що така різниця робить?
Що саме?
Ну, комусь 50 по преміях іде, комусь 35, 70.
Ну, дивіться, якщо є в установі вакантні посади і є економія, тобто то може бути більший фонд.
Не переконано.
Бо якщо є в установі, наприклад, міська рада, ну є вакантні посади.
Наприклад, УКГ має бути 18, їх є 12, це ти маєш на увазі.
Так. Так, по штату, тобто по 6 вакансій в них є
6 цих, вони вам дають там 13 чи скільки.
Це називається не економія, а роздача грошей. Це все частина.
А за рахунок начальника управління та скидаєте на премії інші.
ну, в ОКГ, ну, в земельному та теж.
Начальника немає УКГ.
Ну, кажу, за рахунок нього премію розкинули на інші.
Не премію, а гроші, які
Ну, юриста немає, там не знаю, що зараз.
Бо ні одного юриста.
на премію.
Так, юриста їм треба, вони зараз шукають.
Ми ж то передбачили загально, ми в бюджеті передбачили по штатній структурі, яка є.
Та ви бачите, в міській раді аж три юристи. Що не можете одного УКГ забрати?
позичили одного земельного.
Чого не заберете? Влада має багато часу. На неї і так працюють приватні юридичні контори, які там розписують відзиви. Відправте одного юриста в УКГ. Богдан Миколайович.
Один юрист з них працює у ДАР. З тих трьох.
З цих трьох.
Молода, наймолодша юрист.
Скільки років?
Тобі ще мало що?
81.
А чому старості, наприклад, одному якомусь 5% даєте, а іншим
Там просто виходить,
Там залежить від якої
32?
наприклад, є
суми.
Весла, різні весла немає.
державна служба рахується там 25 років.
Когось 40, когось 30, когось 5.
І вони просто порівняли, подивилися 31, 30, щоб однакова зарплата була.
Щоб одинаково виглядало.
Я так зрозумів.
Так? Ну, бо є хтось весла немає людей.
Тому ну добре,
Кому коли пише?
То нам взагалі доповідачів не треба, Олег може нам все розказати.
Що треба буде потім ще перевірити.
тут одна єдина економія, яка є, це реально того, що ми можемо, наприклад, подивитися оце по вільним посадам. Оце одно єдине. Ну, якщо є вільна посада, то ми
А до речі,
Дивіться, вільно, Олег, щоб ти розумів, наприклад, по міській раді.
не
Ми там, коли приймали бюджет, то приймаємо умову, бо люди 15 тисяч мали на руки.
Ні, ми ж говоримо, так.
Ні, ні, я розкажу, за рахунок оце ми все рівно не будемо давати 100%.
Ми гроші на
Не буде давати 150% просто премію. Тому за рахунок оцих ми десь додаємо, так як було.
Ой.
Дадуть.
Говоріть.
колеги, ще є запитання?
Крайне.
Немає.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Оля, я чекаю фото з підписом. Оце.
Що підпис?
Колеги, хто за закриття бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, за.
Йо, ти дуже спішиш.
Я що, дуже що?
Спішити ні.
Ні, ми можемо ще розглянути, вірно, все. Дивись, я свій підпис поставив, тепер чекаю твій.
Ще один.
А ти підпишу, коли ти підпишеш.
Одноголосно у нас, так?
Я зараз піду.
Сесія 11 числа, тоді бюджетна коли. Понеділок чи вівторок?
Дякую.
Так.
Пам'ятаю, що не можу.
Добре, добре, я буду носити. Головне, щоб писати.
Там до вас хотів би зайти логіст, я не можу його відпустити.
Є. Добре, я там просила
Коли?
Ти писав заяву тепер, так? Чи не?
Я завжди щось хочу.
Я поняла, мені здається. Ой, сьогодні писала будь ласка.
Так, я його так, дзвонив.
Я Так, залишили.
Ага.